Вітаю! Відстроювання асани паршватанасана. Права нога стоїть впереді, ліва ззаді. Ноги стоять не на одній лінії, а на ширині нашого тазу. Таз дивиться вперед. Відстань між ногами повинна бути така, щоб п'яточка задньої ноги повинна притиснута бути до підлоги. Далі. Внутрішні м'язи. Живіт у нас підтягнутий, розкриті ребра, грудна клітина розкривається, плечі опущені. Спина у нас рівна, маківка витягується. Відчуваємо це витягнення. Підборіддя опущене, маківка тягнеться вперед, голова трошки назад. З рівною спиною опускаємося, тягнемося животом до стегна, опускаємо наші руки не вперед, не назад, а чітко під плечима. Якщо не достаєте до підлоги, ставимо собі кубики, цеглинки або опираємось нашу ногу. Тримаємося, не зажимаємо нашими плечима шию і не намагаємося компенсувати прогин нашу грудною клітину. Не зажимаємо, розкриваємося плечима і грудною клітиною, тягнемося животом до стегна. Відчуваємо наше все розтягнення і слідкуємо за нашим тазом. Він хоче завжди розвернутися вперед, тягнеться за передньою ногою. Навпаки, намагаємось штовхати сторону тазу правої ноги назад. Тримаємо наш поперек рівно, паралельно нашої підлоги. Не перекошуємося ні вліво, ні вправо. Тримаємо паралельно, рівна спина, таз тягнеться назад. Тримаємось, відчуваємо наше все розтягнення, витягнення, внутрішня і зовнішня мускулатура. Все розтягнуте, розкривається грудна клітина, вся в асані ми працюємо. Відчуваємо це все розтягнення, весь цей тонус. Молодці, тримаємось. Ще трошечки.